дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України своєю постановою затвердила Державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, знак Київської держави часів правління Володимира Великого, що символізує безперервність тривалого історичного розвитку українського народу. День Державного герба України – чудова нагода ознайомитися з підбіркою цікавих фактів про наш національний символ. Є понад сорок версій, що пояснюють походження тризуба. Релігійна версія стверджує, що це стилізоване зображення голуба, символу Святого Духу. Також існує популярна версія, що нібито тризуб – це сокіл, який пікірує на здобич. Автори іншої версії вважають, що в тризубі зашифроване слово «воля». Ця версія, до речі, з'явилася вже після затвердження тризуба як герба Української Народної Республіки. Тоді дехто також почав розшифровувати у тризубі початкові літери імен – Володимир, Ольга, Ярослав. Наші предки використовували тризуб як своєрідний оберіг. Зображення тризуба археологи зустрічали у багатьох пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Тризуб – родовий знак Рюриковичів. З історичних джерел відомо, що посли князя Ігоря при укладенні договорів ставили печатки з тризубом. На монетах часів Володимира Святославовича з одного боку карбували його портрет, а з іншого – тризуб. За правління Ярослава Мудрого на монетах карбувалося зображення святого Георгія та тризуба на звороті. Офіційне зображення Державного герба Української Народної Республіки з'явилось двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, рівно через два місяці після проголошення її незалежності четвертим універсалом Центральної Ради. Особливим часом для відродження державної символіки стали події зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року. На Майдані під час Революції Гідності тризуб малювали на щитах і шоломах. А у нашому рідному місті Дніпрі у травні дві тисячі чотирнадцятого року на фасаді готелі «Парус» фанати футбольного клубу «Дніпро» намалювали найбільший в Україні державний герб. Тризуб – це символ сили, свободи та єдності України. Шануймо наші національні символи.